Доброго дня, мої любі малята! А знаєте ви, як потрапляє до нас на стіл хліб? Ні? Тож послухайте. Спочатку зернинку саджають у землю спеціальними машинами-сіялками. Потім зерно проростає і набирається колосок. А коли колосок достигне, його починають збирати машини-комбайни. Потім зерно відвозять на вітряк, тобто млин. Там зерно перемелюють на борошно. Із борошна замішують тісто. Із тіста на хлібзаводі випікають хліб. Але можна хліб випікати і вдома. Для цього потрібно взяти воду та борошно. Ще потрібно додати яйця та дріжджі. Обов'язково беремо цукор та сіль. Ось і готове пухке тісто. Далі тісто вимішують, виробляють та випікають. Ось такий рум'яний, запашний та смачний хліб у нас вийшов. А це, малята, наша українська паляниця. Таку паляницю господині завжди виготовляли на великі свята та тоді, коли зустрічали гостей. А що ж допомагає нам випікати такий гарний хліб? Знають діти і батьки. Є в них два помічники. Все вони робити вміють. Поливають, косять, миють, піднімають, носять, грають, в'яжуть, шиють, прибирають. У дворі, в садочку, в домі. Ви давно вже знайомі з обома помічниками, працьовитими руками. Давайте згадаємо іще разок, як же ж хліб до нас потрапляє. Спочатку треба взяти зернинку та посадити її у землю. Далі зернинка проростає, росте, росте і з'являється колосок.
Коли колосок достигає, з нього вибивають зерно. Далі зерно перемелюють на муку. З муки замішують тісто, а з тіста випікають хліб. Для того, щоб хлібинка з'явилася у нас на столі, зранку до вечора трудяться дуже багато людей. Це дуже тяжкий труд, тому із хлібом треба поводитися, як із святинею. Ні в якому разі не кидати, з'їдати все до останньої крихти та берегти хліб. Пам'ятайте це, малята, і нехай на вашому столі завжди буде пухкий, запашний та смачний хліб. До побачення, малята, до нових зустрічей!